На ось цьому відео, яке зафільмувала одна із відеокамер помешкань у селі Малехів, видно, що у лісі розгулює зграя вовків. Налічили їх більше десятка. Сіроманці нікого не чіпали, а рухалися у потрібному їм напрямку. Місцеві мешканці наживо чотирилапих хоч і не бачили, але кажуть, мороз по шкірі таки пішов, коли про це дізналися у соцмережах.
Лисиць, косуль, а вовків ще не бачив, слава Богу. Полювання заборонене, все можливо, це нормальні речі.
Ну то страшно. Ну то як то діти в нас є маленькі.
Люди скидають з камер, під лісом живуть, що ну, дійсно ходять, на відео є. Боїмося, але виходу нема, жити треба далі. <clears throat> Може, десь там далі пішли.
У західному міжрегіональному управлінні лісового та мисливського господарства побаченим у Малехівському лісі не здивовані. Кажуть, через заборону полювання у воєнний час на малу звірину, козуль та кабанів, а це потенційна їжа для вовків, побільшало. От і самих сіроманців теж розвелося чимало.
Ще два десятиліття тому побачити вовка в мисливських угіддях Львівщини було дуже великою рідкістю. Популяція вовка на той час складала десь біля 60 голів максимум. І вона концентрувалася в основному в Карпатському регіоні нашої області. Станом на початок січня минулого року в області обліковувалося 214 голів вовка.
Більше того, каже Анатолій Дейнека, на Львівщину все частіше зазирають і шакали. Це вид родини псових. Через зміну клімату, а саме потепління на заході, шакали до нас почали мігрувати з південних областей України. Щоправда, хвилюватися за надмірну кількість вовків, лисиць чи появу шакалів не варто, кажуть лісівники. Популяцію хижаків постійно контролюють користувачі мисливських угідь.
В минулому році було добуто понад 900 голів лисиці і 32 голови вовка в мисливських угіддях Львівщини. В цьому році вже біля 30 голів лисиці добуто і біля 5 голів вовка також протягом січня місяця добуто в мисливських угіддях нашої області.